Доньки Reddit. Якої найбільшої помилки припускаються татусі, виховуючи своїх доньок? Нещодавно ми з татом говорили про те, як він перестав виявляти фізичну прихильність, коли я досягла статевої зрілості 20 років тому. Я не знала, як діяти, тому що в дитинстві його сестри зазнавали неналежного ставлення з боку інших, і він хотів бути впевненим, що я ніколи не відчую подібного. Це призвело до того, що я більше ніколи не отримувала обіймів і поцілунків у щоки. Він також не знав, як говорити про це в минулому, але останні роки він пропрацював так багато зі свого важкого дитинства і дійсно навчився краще виражати себе. Він вибачився, а я сказала, що розумію, що його наміри походять з хорошого місця, що єдине, що погано, це всі обійми, які ми пропустили. Після цього ми обіймалися дуже довго, і з тих пір обіймаємося дуже міцно. Тож, гадаю, я хочу сказати, що не ставтеся до своїх доньок по-іншому, коли їхні тіла починають змінюватися. І завжди продовжуйте говорити. Я так пишаюся своїм татом за те, якою людиною він став. Єдина помилка мого батька полягала в тому, що він не був поруч. Багато спогадів, які я маю про нього, пов'язані з тим, що він дивився телевізор або сидів за комп'ютером і не мав часу погратися зі мною. Він завжди казав, що дуже втомився або прийде погратися пізніше, але ніколи не приходив. Тому, оскільки ми ніколи не були по-справжньому близькими, коли я була маленькою, ми не були близькими і тоді, коли я подорослішала. Хочу додати, що я батько підлітка, і це спонукало мене запитати про це. Відповіді просто розривають серце. Я читаю кожну відповідь і дуже сподіваюся, що всі татусі, батьки і взагалі всі чогось навчилися. Буквально нічого не знаючи про життя своїх дочок. Ті смішні відео, де вони ставлять батькам елементарні запитання, наприклад, коли у їхніх дочок день народження, колір очей чи школа, а татусі не мають жодного уявлення, зовсім не смішні. Я люблю свого тата, але він нічого не може розповісти про мене, навіть назву місця, де я працюю вже понад 6 років. Сміятися, коли ваша маленька донька має почуття. Я була дуже роздратована, коли мої батьки не слухали, що я намагалася їм сказати, а мій тато просто обожнював насміхатися з мого плачу або писклявого засмученого голосу у відповідь. Мені було дуже боляче і боляче, що мене не тільки ігнорували, але й активно висміювали, коли я намагалася спілкуватися. Тепер, будучи дорослою, я не намагаюся ділитися з ними чимось. Погано ставляться до жінок, встановлюють інші правила, тому що ти дівчина, йти й думати, що їхні доньки більше не хочуть і не потребують твоєї уваги, не розмовляти з ними по-справжньому.
Перше. Раптом ставитися до неї по-іншому, коли вона дорослішає і починає розвиватися, або формувати власну думку і перестає бути просто малою обожнюваною маленькою дівчинкою. Друге. Не контролювати свій темперамент. Навіть якщо ви той, хто ніколи не підніме на неї руки, це все одно лякає. Ви завжди можете використовувати свій зріст і голос для перемоги в суперечці, тому ви повинні докладати активних зусиль, щоб ніколи не брати в руки ці інструменти, тому що вони завжди дозволяють вам перемогти. Навіть якщо вона знає, що з вами вона в безпеці, це все одно лякає і знижує самооцінку. Третє. Неправильно реагувати на те, що вона привертає увагу до хлопців. Мій тато завжди був дуже вічливим з моїми хлопцями, коли я росла, і це допомагало мені почуватися комфортно у власному домі і ставило мене в кращу позицію, щоб мати з ними справу. Цей менталітет «скажи своїм друзям, що у мене є зброя» – це найшвидший спосіб навчити їх приховувати від вас своїх друзів. А. Це нервує, і Б. Це означає, що ви не довіряєте їхньому вибору. Набагато краще мати будинок, де хлопці очікувано приходять і зустрічаються з вами, щоб ви могли відчути їх, а потім раціонально обговорювати це з доньками. Не в гнівному стилі позбудься його. Наприклад, розмова, в якій ви говорите, що мені не сподобалося, як він тобі це сказав, чи поважає він тебе і т.д. Вона з більшою ймовірністю прислухається до логіки і з більшою ймовірністю прийде до вас, якщо її щось турбує або вона не впевнена в чомусь. Відкритий діалог, а не кажіть їй, що ви знаєте краще. Швидше за все, ви дійсно знаєте краще. Але якщо ви скажете їй це, то вона відчує, що ви не цінуєте її думки та погляди, тому вона більше ніколи не відкриється вам. Я не можу говорити за інших, але мої стандарти того, як до мене ставляться у стосунках, сформувалися під час спостереження за тим, як мій тато спілкувався з мамою. І сюрприз! Мої перші стосунки були з емоційно жорстокою та контролюючою людиною, яка змушувала мене відчувати, що я нічого не варта. Я пройшла терапію, і тепер у мене здорові стосунки, і я не розмовляю з батьками. Тому б я б сказала, що те, як ви ставитеся до своєї дружини, є відображенням стосунків, до яких, ймовірно, буде схильна ваша донька в майбутньому. Якщо ви ставитеся до дружини доброзичливо, як до людини, яка гідна поваги і турботи, ваша дочка, швидше за все, знайде партнера, який зробить те ж саме для неї. Якщо ви цього не зробите, то більш імовірним стає зворотній варіант. Не слухати і не діяти, коли ваша дитина каже «ні». Я говорю не про питання здоров'я та безпеки, а про більш загальні. Я не хочу, щоб мене зараз лоскотали. Або будь ласка, та не називай мене тим прізвиськом, яке ти вважаєш милим, але я тобі казала, що воно мені не подобається. Вона повинна мати можливість довіряти тому, що перший важливий чоловік у її житті буде слухати, коли вона висловлює, на що вона погодиться, а на що ні.
Очікують від доньок іншого, ніж від синів, особливо коли йдеться про хатню роботу. Наприклад, брат косить газон раз на тиждень, а сестра повинна мити посуд, підмітати підлогу і складати білизну щодня. Коли мені було менше 10 років, батько брав мене на риболовлю, полювання тощо. Після того, як почалося статеве дозрівання, забудьте про це. Насправді я пам'ятаю, як мені було 15 років, і я висловлювала зацікавленість у тому, що хочу піти на полювання на кілька годин. Настав час вирушати, і я вийшла на вулицю, щоб почути від інших родичів, що тато вже поїхав і взяв з собою мого 16-річного двоюрідного брата. Довгий час я не проводила багато часу наодинці з батьком, бо відчувала, що він не зацікавлений проводити зі мною час. Мій тато не робив жодної зі стереотипних помилок, але як цілком доросла жінка, я можу озирнутися назад і побачити, що мій тато ніколи не робив мені компліментів. Він ніколи не називав мене красивою, або розумною, або талановитою, або доброю, або ще якось. А я була такою. Я була милою, розумною, цілеспрямованою, талановитою дитиною. Але я була глибоко невпевненою в собі. Я думаю, що невелике заохочення від любові пішло б мені на користь. Мій батько хотів виростити розумних і здібних дочок, але також хотів, щоб до нього ставилися як до патріарха родини. Ми повинні були отримувати гарні оцінки, але будь-яка спроба проявити індивідуальність придушувалася. Яка несподіванка, що в підлітковому віці у мене розвинулася депресія. Я пішла на терапію. Терапевт провів сімейну сесію і сказав моєму батькові, що він облажався. Терапія припинилася. Крім того, вони з матір'ю були нещасні разом, і я засвоїла багато поганого про те, як вони ставилися одне до одного, що зайняло близько 10 років, щоб розпакувати і подолати. А разом чи ні, ставтеся до матері вашої доньки з добротою та повагою. Нарешті, дослідження показали, що дівчата, яких навчають тілесної автономії та згоди, не піддаються більшому чи меншому ризику стати жертвою гвалтівника. Але знання того, що твоє тіло належить тобі і твоя згода має значення, робить їх більш схильними до того, щоб повідомляти про насильство та напади. Я перервала з ним контакт майже 10 років тому, тому що він був повним шматком лайна. Але це кілька прикладів того, як не треба бути батьком доньки. Або чиїмось батьком. Коли я тільки не досягла статевої зрілості, я була в магазині з батьком і вибирала крем для депіляції. Він запитав, навіщо мені це потрібно, а я відповіла, що для пахв. Він розсміявся мені в обличчя. Багато людей дивилися на нас дуже ніяково. Я була принижена. Крім того, він відчитував і обзивав мене за те, що я показувала емоції, відмінні від нейтралітету чи щастя, але не надто багато щастя, коли мені було 7 чи 8 років. Я плакала, дивлячись мультфільм «Всі собаки потрапляють до раю», а він назвав мене тупою сраною пиздою за те, що я плакала над мультфільмом. Зараз мені 28, і у мене монотонний голос, якого я не можу позбутися, не докладаючи до біса багато зусиль. Я дуже переживаю, коли отримую подарунки, бо знаю, що моє обличчя і голос часто не показують, наскільки Я вдячна і схвильована. У мене також є проблеми з гнівом, тому що мене ніколи не вчили, як справлятися з розочаруванням і гнівом. Мене просто змушувало тримати його в собі.